Чому нічого не приносить радість в вашому житті? Тому що ви не вмієте жити для себе і заради себе. Справа в тому, що ви орієнтовані на щось зовнішнє і постійно перебираєте. А ну я ось це одягну на себе, немає радості. Потім це, буду відповідати цьому чи цьому, відповідно, радість не приходить. Радість, вона від сонця приходить. Радість в моменті. Коли ви приймаєте свою дійсність, природньо, просто дійсність в незалежності від чогось, приходить радість. І, відповідно, чому ви її шукаєте? Тому що першочергова потреба вашої душі – це саме радість, любов, розвиток. Ви ж ставите на перше місце статус, чогось досягти, кимось бути, кимось стати. Це скоріш задоволення амбіцій, це скоріш мам, дивись, як я вмію, або тато, це про внутрішню вашу дитинку. Зверніть увагу на ці моменти, задовольніть потреби своєї внутрішньої дитини через роботу над собою, прийміть свою дійсність, визначте потреби своєї душі і рухайтесь в контексті потреб вашої душі. Душа вам дасть ресурси, радість, прийде любов, і ви будете щасливі. Ну і відповідно транзитом шлунково-кишечний тракт у вас буде стабільно працювати, тому що саме психосоматика така, відсутність радості, б'є по шлунково-кишечному тракту. Підпишіться на мене, дуже багато корисного для вас. Приймайте участь в моїх заходах, всіх обійняв.